Всім привіт! Мене звати Згурський Артем. Ми з вами знаходимося в Інституті вертебрології і реабілітації. Я є фізичним терапевтом. З кожним роком кількість учасників марафонів постійно збільшується. Участь приймають як професіонали, так і аматори, серед яких є багато початківців. Звичайно, це не може не радувати, особливо на фоні рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо ста п'ятдесяти хвилин помірних фізичних навантажень в тиждень. Але, як показує статистика, понад шістдесят шість відсотків бігунів, аматорів і початківців травмуються в перший рік і п'ятдесят шість відсотків травмуються повторно. До основних причин виникнення бігових травм відносяться чрезмірні фізичні навантаження та неадекватний тренувальний режим, порушення біомеханіки та кінематики нижньої кінцівки під час бігу, захворювання опорно-рухового апарату та попередні травми, стать, надмірна вага, порушення нейром'язового контролю та слабкість м'язів, що відповідають за відведення стегна, слабкість квадріцепса, напруження хамстрінгів, трьохголового м'язу литки, порушення мобільності суглобів нижньої кінцівки та порушення техніки бігу. Зі всіх перерахованих причин я б хотів виділити чрезмірні фізичні навантаження, неадекватний тренувальний режим, зміни в біомеханіці та кінематиці руху, дисфункцію м'язів, порушення мобільності суглобів та нейром'язового контролю. А розібратися в цьому мені допоможе Маргарита, яка вже пробігла не один марафон, але останнім часом її періодично турбує біль в правому коліні, що не дає можливості повноцінно тренуватися далі. І ми зараз спробуємо допомогти цій перспективній спортсменці. Зараз з Маргаритою ми наочно покажемо, як порушення біомеханіки та кінематики нижньої кінцівки під час бігу можуть впливати на виникнення травм. А зараз ми покажемо приклад слабкості середнього сідничного м'язу і до чого ця слабкість може призводити. Зазвичай оцінюється хода пацієнта або оцінюється біг пацієнта на біговій доріжці, і для цього використовуються спеціальні пристрої. І ми зімітуємо ходу, зімітуємо фази опори і фази переносу, які виникають під час ходи. Як ви вже помітили, слабкість правого середнього сідничного м'язу призводила до того, що лівий півтаз Маргарити нахилявся в сторону, і це було наслідком того, що цей сідничний м'яз не міг контролювати, не міг стабілізувати положення таза з правої сторони. Але проблема буде не тільки на рівні тазу та на рівні кульшового суглобу. Така слабкість м'язу буде призводити до того, що стегнова кістка буде зміщуватися всередину і буде виникати вальгус колінного суглобу, або, простими словами, коліно також буде зміщуватися всередину. Саме таке порушення ви могли бачити, коли ми виконували тести при пателофеморальному синдромі. Додатково до внутрішнього зміщення колінного суглобу або вальгусу також може призводити напруження привідних м'язів стегна. В тому випадку, Коли ми маємо слабкість середнього сідничного м'язу, у нас компенсаторно буде змінюватись положення стегнової кістки відносно кульшового суглоба. Стегнова кістка буде зміщуватись або ротуватись всередину, і це буде виглядатися ось таким чином. В такому випадку ми бачимо, що коліно також завалюється всередину. Вальгус колінного суглоба компенсаторно буде приводити до зміни стопи, а саме буде змінюватися продольне склепіння стопи. Стопа буде завалюватися всередину. В нормі ахіловий сухожилок повинен бути перпендикулярно до підлоги. І зараз ми покажемо приклади вправ, під час яких можна діагностувати порушення нейром'язового контролю. В першому випадку ми можемо спостерігати норму. В другому випадку ми бачимо порушення нейром'язового контролю. В першому випадку також ми бачимо норму. В другому випадку ми бачимо також порушення нейром'язового контролю. Наступний тест також направлений на оцінку нейром'язового контролю колінного суглобу. В нормі колінний суглоб під час цього руху знаходиться в нейтральному положенні, а під час порушення нейром'язового контролю коліно зміщується всередину. Як я вже казав, однією з можливих причин виникнення травм є слабкість м'язів стегна. І зараз за допомогою тренажерів Девід ми порівняємо силу м'язів травмованої та здорової кінцівки Маргарити. Проводячи тест, ми бачимо, що права нога слабша за ліву. Результати тесту на силу чотириголового м'язу показують нам різницю між правою і лівою ногою в двадцять сім відсотків. А зараз ми оцінюємо силу м'язів, які відповідають за відведення стегна на тренажері Девід. Результати тесту нам показують різницю більше десяти відсотків між м'язами правої і лівої стегна. Багато людей можуть мати ці порушення, і це не призводить до виникнення болю. Але коли людина з такими змінами починає займатися бігом на великій дистанції, при цьому нехтуючи силовими вправами, правилами поступового збільшення тренувальних навантажень, це плюс десять відсотків кожного тижня від попередніх навантажень попереднього тижня, то це може призводити до травм. Особливу увагу потрібно приділяти жінкам, так як в багатьох випадках вони фізіологічно мають схильність до вальгусу колінних суглобів.